Привіт мудрим небайдужим. Така активна реакція на мій пост. Багато запитань. Одне з них я висвітив і хочу на нього відповісти. Сенсу продовжити війну справді немає. І мова не в тому, хто отримає зиск – олігархи чи іноземці. Може так статися з великою ймовірністю, що зиск не отримує ніхто, крім Росії. Вона захопить території, вона захопить наші міста і всі відповідні ресурси. Тому говорити зараз про те, що за олігархів воювати чи за когось, ми по факту і так воюємо за статки олігархів, держиморд, за сьогоднішній політичний режим, тому що саме він не задовільняє Росію в багатьох випадках. Ну, а тому от така моя відповідь на ваше питання. Певно, я вчора не дуже чітко пояснив. Шість років – це, скажімо так, потенціал України тримати війну. А по закінченню цього потенціалу України як такої не стане. І взагалі ризики, що України не стане, значно більше, ніж те, що ми зможемо вистояти в цій війні. На жаль, потенціал – це цифри, як каже Залужний, мобілізаційний потенціал. А є ряд факторів, ряд факторів, які можуть спрацювати, коли, не дай Бог, буде прорив на фронті. І, відповідно, відток населення буде значно більше. Взагалі ситуація кепська, дуже погана ситуація в Україні. І перемир'я – це рятівне коло, яке дозволить українській нації, українцям і державі вистояти. Без перемир'я шансів у нас немає, і я думаю, західний світ уже зрозумів, навіть з допомогою С Ш А, яка була до цього, і провладні пропагандони та влада розказують, що нам Байден дуже допомагав, а Трамп, бачите, щось не туди. Навіть при тій допомозі ми втрачали території. І є статистика. Так, ми їх відвоювали в двадцять третьому році, але в двадцять четвертому році втратили значно більше територій, ніж змогли відвоювати. Тобто негативний баланс в нашу сторону. Ми втрачали території, втрачали населення, Росія набирає потенціал, і тому західна преса говорить, що якщо не буде перемир'я, Україна може максимум простояти шість-вісім років, а через вісім років Росія піде далі. Тому що, набравши оберти, військово-промисловий комплекс Росії буде потребувати подальшої війни, щоб задовільнити потреби тих робітників, які займають робочі місця в військово-промисловому комплексі. Саме про це боїться е, говорити наша влада, але про це вже говорять зараз в Європі, в Сполучених Штатах Америки. Тому чим швидше буде зупинена війна, тим швидше може наступити мир не тільки для України, друзі, але й для Європи, тому що вона дуже сильно ризикує. І зараз в Європі про це вже починають говорити все гучніше, зважаючи на важкі реалії сьогодення. Ну а для нас ми як між молотом і наковальнею. І, і звичайно, в даній ситуації ми найбільше потерпаємо. Ситуація може погіршитись значно швидше. Переломною точкою або точкою неповернення може взагалі стати наступна зима. Коли після цієї точки Росія просто ну, не, ба- не буде бачити сенсу взагалі вести якісь перемовини. Та вона й зараз не дуже спішить, в принципі, а чого їй спішити? Економіка в неї, попри всі їхні санкції, працює. Санкції вони навчилися обходити, контрактників у них досталь, грошей в економіці достатньо, і вони зробили мотивовану контрактну армію. Силою нікого не бусифікують, платять, видають навіть там квартири і медальки, і плюс, відповідно, їхній мобілізаційний ресурс зеків, які, бачите, дуже гарно можуть потім себе відбілити, побувши на С В О. Тому ситуація складна. І, друзі, коли тут багато хто пропагандонів пишуть: ні, воювати, воювати, втомився вам відповідати. Ну, воювати – це все власним прикладом. Тому що чомусь пенсіонери, чомусь жіночки думають, що їх це не стосується. Подальша війна підніме і вік мобілізації, пенсіонери начуваються, які думають, що після шістдесяти їх не будуть чіпати. І жіночки, Залужний вже чітко сказав, що для захисту Європи ми мобілізуємо жінок. Тому розказувати про війну можуть тільки недолугі. Ситуація складна, і вона поглиблюється з кожним днем. Перемир'я, мир – це єдиновірний спосіб, як я бачу. І дуже прошу, якщо ви вважаєте по-інакшому, то аргументуйте, а не пустими гаслами, яких ви наслухались з єдиного марафону чи з провладних пропагандонів і рупорів.